Новоукраїнка не просто мальовничий куточок Кіровоградщини. Без перебільшення, це місто солістів, яскравих талановитих вокалістів, достойних виступати на професійній сцені.
Це місце сили творчих людей, це місце сили співаків.
Творчі аматори ансамблю «Сяйво» міського палацу культури «Ювілейний» яскраве тому свідчення. Їх концерт у затишній залі обласного центру народної творчості пройшов з незмінним аншлагом.
Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно.
У концертній програмі молодих співаків, яких представила директор міського палацу культури «Ювілейний» Наталія Білокінь, прозвучали сучасні патріотичні та популярні композиції українських композиторів та авторські пісні.
Най впаде той літній дощ, най скаже, як тебе чекаю, а я молитимусь за тебе, щоби прикрити над тобою небо, щоб повернувся ти додому, мій герой. А я благатиму у неба за всіх вас, хлопці, і за тебе, най береже тебе твій ангел, мій герой.
А ще Аня вірить у перемогу і мріє, що колись зможе співати для всіх людей світу і так прославляти Україну.
Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають.
Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се О, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Молода, талановита виконавиця, яка ще маленькою починала свій творчий шлях на сцені міського палацу культури «Ювілейний». Творчі можливості Дар'ї не обмежені і невичерпні. Її чуттєвому і проникливому голосу притаманна оригінальність виконання. Солістка народного аматорського вокально-інструментального гурту «Сяйво» Дар'я Базюк нагороджена дипломом першого ступеня у номінації «Обдаровані діти» на тридцять першому всеукраїнському фестивалі-конкурсі вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів».
Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз падають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
За підтримки обласного центру народної творчості наші колективи мають змогу брати участь у таких відомих мистецьких проєктах, як «Калиновий спів», «Театральна весна», «Весняні ритми», «Хореографічне свято». Так, Кіровоградщина та за її межами більше дізнаються про наші колективи, більше спілкування наших колективів з іншими колективами, обмін репертуаром, досвідом. Ну і це спонукає учасників колективів до професіоналізму, виконавської майстерності, ну і бажання відвідувати всі наші колективи.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер Мене вони. Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Уявляє себе без музики. Це про юного талановитого вокаліста Богдана Білуху, який займається вокалом із шести років.
О, не, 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 не славна моя воля. О, не, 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 не змолюся нікому. І ніколи не, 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 не здам свого поля. Бо буде воля, я буду сильний, я буду вільний, я буду воля.
Його талант був яскраво відзначений перемогами всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Мамо, навіщо це мені потрібно? Слухняний бути і постійно, від цього так страждаю я. Ага, всі, всі підручники і ноти, мамо, молю тебе, я проти, мабуть, впливаю зуб на доти я. Мені співати, танцювати, усі всі сцени дивувати, зібрати друзів по венді, перевернути все у ній, в думках плекати безліч мрій, сміятись зловити чудесі, сягнути до зірок висот і жодних турбот.
Коли співає учасниця гурту «Сяйво» Людмила Ніколаєнко, здається, що її задушевним голосом промовляє сама Україна.
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
Своїм голосом, як весняним леготом, вона підносить душу слухача на неймовірну висоту буття. Хочеться жити і радіти життю. Хочеться, аби цей спів звучав безкінечно, лікуючи від негараздів нашого непростого сьогодення.
Сила в любові, але не прощення шукати.
Я знайду сили, щоб це пережити, тату.
Сопрано Дар'ї Змеул, ніжний витончений тембр голосу, шляхетна музикальність, удостоєні гран-прі на фестивалі «Артфест» у місті Кітен у Болгарії.
Посіяла людям літа своє літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу.
Я завжди говорив своїм <clears throat> учасникам, своїм талановитим дітям, своїм талановитим прекрасним таким виконавцям. Я завжди говорив, що пісня українська – це той національний колорит, да, в який ми в себе змалечку впитуємо. Да, і ми пісню трансформуємо в життя.
Не винні ми, що мали різні весни, що літа наші не одної масті, стежки лиш в осінь стали перехресні. На жаль, запізно думалось на щастя, не печалься, що під снігом квіти, не печалься, що у хмарах небо, нашим квітам ще є час любити, ще є час сказать, люблю для тебе.
Сьогодні дітки, які співали, от покоління таке вже більш середнього віку. О, і можна сказати, вже ми такі от метри, о, о, які <clears throat> протягом багатьох років вже співаємо ці українські пісні.
Гиля, гиля, сірі гуси, не колотіть води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий.
Посватали дівчиноньку, плаче козак молодий.
Солісти-вокалісти народного аматорського вокально-інструментального ансамблю «Сяйво» міського палацу культури «Ювілейний» Новоукраїнської міської ради – активні учасники обласних, а також дипломанти та переможці всеукраїнських фестивалів конкурсів «Калиновий спів», «Червона рута», відбірного конкурсу «Євробачення двадцять двадцять п'ять» у місті Києві. Вони активно проводять благодійні акції, концерти, ярмарки, на яких збирають кошти на підтримку Збройних сил України.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах віче зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Все буде Україна! Зичимо вам щасливої долі під мирним українським небом!
Проєкт обласного центру народної творчості «Співочий майдан. Відкритий мікрофон» – це реальна можливість артистам-аматорам презентувати своє мистецтво, власні здібності на широкий загал. І хто знає, можливо, мине не так багато часу, коли ми побачимо новоукраїнських виконавців на великій професійній сцені.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.